І так, зморшок конічний. Ось о, класний представник, один із них. Зморшок конічний і він же зморшок високий. Вчені не можуть оприділитися, хто із них хто насправді. Коли він має такі розміри великі, то, звичайно, на нього тоді кажуть зморшок високий. Але ростуть, ось типовий конічний зморшок, ростуть вони поруч, зовсім в тих же самих умовах. І самі вчені не можуть оприділитися, чи це все ж таки різні гриби, чи це один той самий. Просто коли конічний виростає великим і робиться високим. Уже на рівні мікроскопа можна вичислити, що в них там спори трошки відрізняються. Але деякі вчені вважають, що все ж таки вони можуть відрізнятися, можуть бути однакові, що в високих, що в конічних. Тобто вважаємо, що це один той самий гриб. Ми взагалі ж його називаємо гриб-мікрофон. Дуже цінний гриб, дуже цікавий гриб на смак.
Ці прикольні.
В нього, на відміну від інших зморшків, є такий цікавий присмак, незрозумілий. Хоча на запах він, бувало, виділяє запах хрущів, так у нас кажуть, що дуже схоже на запах хрущів. Більшість народу його бояться збирати, ми ж не боїмося і рекомендуємо. Хоча після того, як ми рекомендуємо вже скільки років його збирати, у нас із-за цього урожай набагато менший тепер. Ну нічого, грибів вистачить на всіх. Особливо, коли починають вони масово рости, то їх бувало більше, ніж маслят у сосновому молодому лісі. Власне, в попередніх відео можна було побачити, що ми як допадались, то допадалися так нормально. Оце воно, оце воно, це кльово. Ще чим цікавий цей гриб? Цей цікавий гриб, зморшок конічний, із нього роблять настоянки і таблетки для очей. Вважається, що покращується зір. Понятно, якщо там катаракта, то це зовсім інші речі, але в принципі для людей, які багато працюють біля комп'ютера, біля бумаг або працюють у поганому освітленні, для них рекомендований отакий гриб, настоянка із цього гриба. Навіть випускаються по всьому світу оці настоянки, і вони є дуже дорогими. Тому, якщо є у вас можливість збирати такі гриби, заготовлювати для своїх же очей, то не пропустіть момент, бо він вже закінчується зараз, 15 квітня. Єдине, що для настоянки його треба вистояти 3 місяці, бо вважається, що в деяких регіонах цей гриб має трошки гірометрину, токсичного гірометрину, який є у строчках. Не знаю, наскільки це правда, але так кажуть. І за 3 місяці висушування цей гриб втрачає оці всі гірометричні отрути. Тільки після цього настоянку можна ставити. Тобто засипайте повну баночку сушених таких грибів і заливайте під зав'язку горілкою, краще 50 градусів.
Потім ця настоянка стоїть від 40 діб і користуєтеся. Пропорції можете узнати в інтернеті. Зморшок конічний використовується майже в усіх заготовках. Я його не пробував, тільки солить. Смажить це взагалі бомбезно. Наскільки смачний він і до картошки, і до м'яса. Можна самого його просто протушити із сметаною. Це дуже класний смачний гриб. Хоча його багато брезгують. Але все ж таки рекомендовано хоча б вистоять у воді. Або трошки прокип'ятить. Рекомендують. Хоча я його їв так, але і я вам рекомендую все ж таки проварювати. Не ризикуйте. Він же зморшок. Блін, як же він зветься?